Всім привіт, з вами ADIXTAN. Я зараз знаходжусь в городі Гамбург, в Германії. Я сюди приїхав практично сразу, коли відкрили кордони, коли одобрили закон, що можна дозволяти виїзд чоловікам від 18 до 22 років. Я приїхав спочатку в Літву, і потім зрозумів, що в Літві мені не нравится, і там вообще погані условия, і виплат там ніяких особо немає. Поэтому я вирішив поїхати в Германію, куди я взагалі изначально збирався їхати. Поэтому зараз я тут. Я приїхав, чого в Гамбург, тому що тут є знайомі, які мені допомогли, дуже хорошо допомогли. І поэтому я приїхав, зареєструвався спочатку в лагері першому, 66-му лагері. Я там зареєструвався і отримав документ, який дозволив мені ходити на роботу тут і перебувати, по-моєму, 90 днів, якщо не ошибаюсь, тобто біженський документ. Потім мені дали адрес. Адрес, це мені дали адрес, де я можу жити. Тобто мені дали адрес цього лагеря. Це контейнерний лагерь. Тобто тут контейнера спеціально підлаштовані, щоб тут можна було жити. Тобто тут 4 кровати, 3 шкафа, 2, ну це в мене именно в цьому контейнері, де я попав, 2 стола. Туалет, душ отдельно. Платить за це жилье Джоб-центр. Тобто мене заселили, і я сразу же з першого дня пішов і прописався. Тобто я отримав прописку, заплатив 15 євро за прописку, що я прописаний тут. І далі мені дали буклетик, де було 6 пунктів, тобто 6 документів, які мені треба зробити і зібрати, щоб я міг подати їх в Джоб-центр. Перший документ — це була прописка, тільки як я тут сюди заселився, сразу поїхав в місто на адрес, де треба було отримати прописку. Получив прописку. Слідуючим шагом це було зробити остальних 5 пунктів. Тобто це ідентифікаційний код німецький, пенсіонний номер, страховка медична, банківський рахунок. І шостий пункт — це заповнення формулярів теж для джоб-центра. Тобто ці всі документи зробив, зробив копії цих документів, тобто оригінали подавати не треба, бо їх можна загубити просто, якщо ви подасте в джоб-центр. Я зібрав ці всі документи, зробив копії цих документів, взяв формуляри, поклав їх в конверт, написав адрес, де я живу, щоб мені джоб-центр міг прислати почтою ответ. Тобто тут кожен день я ходжу на пошту, перевіряю, що мені приходить. І ці всі документи я подав на джоб-центр, тобто закинув в почтовий ящик і зараз жду, що мені скажуть робити далі. Я вже отримав свою банківську карту, завтра я піду в банк, щоб мені зробили приложення цього банка в телефон, тому що самостоятельно в мене не вийшло зробити, по-моєму, із-за того, що я неправильно ввів пін-код онлайн-банкінга. Тобто там є обичний пін-код, пін-код для онлайн-банкінга. Я перепутав, коротше, і в мене там все заблокалось. І із-за цього мені придеться завтра йти в банк. По стандарту тут виплачують 560 євро на людину, тобто повнолітню особу. Плюс тут кормлять, тут є столовка, тут три рази на день її кормлять, тобто це сніданок, обід і вечеря. І за оцю от їду знімається 180 євро з вашої виплати кожен місяць. І відмовитися не можна, тобто не можна просто сказати, що типа, ти не будеш їсти, і щоб ти не платив. Ні, треба по-любому платити, можна їсти, але платити будеш по-любому. Я заповнив формуляр на получення бабок на одежду, тобто всі це роблять. В основному всі получають.
Ну, можуть, в принципі, і не дати. Я вже в Німеччині нахожусь десь майже місяць. За кордоном я вже місяць нахожусь. І я планую зараз доробити ці всі документи, получить вид на жительство, то есть пластикова карточка, типу паспорта, тільки німецька вже. Після цього я, скоріш за все, з'їжджу в Україну на Новий рік на 2 неділі. Дуже хочу, тому що я хочу так, тому що. Також в мене є деякі плани ще, про які я поки що говорити не буду. Потім і так узнаєте, надіюсь, з цього відео. Тим більше, що я зараз знімаю на YouTube, камеру я продав свою, на яку я знімав всі влоги. Коли їхав за кордон, я якби надіявся, що куплю щось получше. Да, поэтому влог буде на iPhone знятий. Десь так кратко. Ну, чуть-чуть бардачок, да. Будете по влогу дивитися, що і як я буду вообще двигатися тут, туди-сюди. Я думаю, вам буде дуже інтересно. Я постараюсь змонтувати відеоблог цей, влог, точніше. <laughs> Дуже класно, щоб вам дуже понравилось. Він був динамічний і не скучний. Поэтому, да, затянув я с началом уже. Ну ладно. Дивіться мій влог. Гарного вам приятного вам просмотра і приємного перегляду, точніше хотів сказати. Да. Через самоліт летить. Там бомжи сплять. Велики виглядять буквально як автобуси в Лондоні оці красні, блін, на той. Бля, гляньте на ці здання, їбать.
Велики выглядят как велики в Гамбурге, да?
Машина Бугатти из Лего. Из настоящего. Открывайте двери.
А мы когда были,
Себе.
ты заставляешь его двигаться.
Рот открываю. Коротше, мені прийшов лист від джоб-центру, відповідь на документ, який я подав. Був, типа, запит на документ, який йому треба ще додати. Тобто мені треба йти в Familienkasse, там, де, типа, виплати на дитину в такому плані, і треба йому подати, коротше, документ, який свідчить про те, що я подав документи в Kindergeld і що я не получаю звідти виплату. Також він просить документи по поводу жилья, рахунки, щоб він оплачував це жилье Джоб-центр, і підписи всякі, бланк, термін, тобто термін — це запись, коли треба прийти на співбесіду в Джоб-центр і так далі. Поэтому сьогодні заповнив і завтра буду йти займатися цими всіми документами. Та ну не хуя, ну тут люди сплять, ну блін.
Где вот там люди?
Та похуй, вони там, но вібрація дається в циркуляцію в другу сторону, нахуй.
Окей. Воротник, конечно, чуть-чуть, блядь, ну я бы позвонил в Левайс.
Це ти не сильно вийшов.
Коротше, я пішов в Фамілінкасу і взяв, подав документи, туди взяв документ, що вони в обробці, мої документи в Фамілінкасі, Кіндергейті. Зараз іду робити копії ще документів, які мене просив Джоб-центр, і піду в Джоб-центр, закину в почтовий ящик.
Мне кажется, это вообще обычное офисное здание, блядь. А я на него смотрю, будто бы, сука, это восьмое чудо света, блядь.
Несу конверт, написав Джоб-центр. Купили кіндери, коротше, 4 штучки. Зараз, надіюсь, тут не будуть всі повторки, які в мене вже є. Шукаємо Стіва Харрінгтона, Уилла, Дастіна ще хочу.
Где микрофон?
У мене вже є Хоппер і Еріка.
Чувак у меня?
Демогорган, нахуй.
У меня вот такой чувачок, это нормально?
Це Стів Харрінгтон, до якого я хотів, іди на. Бать ти тип, су.
Да.
Давай махнемся.
Давай ты мне его просто так подаришь.
Охуєнна ідея.
Вот это нормальный?
Короче. Ти охує. Гляньте, що йому попадається. Уилл попався он. Короче, Демогорган, нормально, не повторка, я хоч уже доволен. Типу, сука, все валить нахуй. Стів Харрінгтон, блядь.
Вот, держи, братик.
В натурі даєш? Спасибо, бро. Мені Макс дали, короче, зі знанки. Це, типу, я <laughs> все охуєнно.
Вот, ты можешь мне ее тоже подарить. Вот эту мне хочется.
В натурі?
Да. Но я
Мені подогнав тип Макс, но його просто така є. Блять, повторка, тип.
в натуре.
Макс, обычно Макс, да. Сіли в автобус по безплатному тікету.
Меня сними. Да.
По безплатному тікету в платний поїзд. Ну, ладно, не в платний, но може в платний. Короче, ми типа дошли до моря, но воно там чуть дальше.
На мачту похож.
Тут типа якби річка, можна сказати, а там уже дальше море. І може нема поїзда назад в Гамбург, буде хуйово. Пливе здоровенний корабль тупо. Я хренею в натурі, ля. Я це вживу бачу. На відео не видно, він дуже здоровий, як здання п'ятиетажне, блін. Оце море, ми йдемо до маяка туди. Это вообще пизда, я просто в шокі, давно моря не бачив. Последній раз 8 років назад я був на морі, короче. Це яка херня, типу, це баклан називається, його клюв, він здоровий, як курка. Він може вбити, мені кажется.
Скажи ему, пусть улетит.
Маяк. Тут є такі штуки, щоб дивитися, тут треба євро заплатити. Карти, к сожалению, не можна. Вот, дуже красиво, туди ми йшли. І дуже багато цих пташок, вони, ну, стрьомні, вони прям здорові, мені кажеться, вони при желанні можуть чоловіка вбити. Ну що, сьогодні вже вроді би 14 число, а сьогодні 13 число. Сьогодні зранку я проснувся і пішов на почту, і поняв, що подивився, типу, в банк, і мені прийшла виплата. Як ви бачите по качеству відео, я знімаю на новий девайс свій. Вот быстренька розпаковочка його.
Нажмите, чтобы провернуть стабилизатор. Зараз я їду на Альтону, це, короче, там центр, типа це місто, де є торговий центр нормальний. Мені треба зробити інтернет, щоб в мене був тут хороший, бо я практично сидів без інтернету, ходив для столовки, завжди ловив Wi-Fi. А зараз так уже не виходить. Поэтому сейчас еду на Альтону, да. По поводу камеры, дуже це інтересний девайс. Вона дуже маленька, на самом деле. Вот. Так як я дивився обзори, вона казалась більше, вона прям це дуже маленька штучка така. Прикольно, приятно знімає. Я дуже довольний, я наконец-то опять вертаю влоги на канал, вообще видео в общем. Да, и все, дивіться, приятного просмотра вам. Я сейчас в Германии, в городе Гамбург. Так что, да. До метро, короче, вообще можно доехать на автобусе, но я иду пешком до метро. Я сів на автобус, иду сейчас назад по паспорт, блядь. Короче, все. Я собі сим-карту сделал, типа, і симку поставили мені. З інетом безлімітним мобільним, дзвінками безлімітними смс. Ну, дороговато, например, если переводить наші бабки в гривні. А так, ну, вообще чітко. Я типа зайшов і сравнить то, як я на Wi-Fi сидів, і цей інтернет, це небо і земля, тим більше він безлімітний. Да, контракт, может быть проблемы с разрыванием потом, блядь, если я захочу поїхати додому. Но нічого страшного. Так, я ще трошки з орієнтацією камери не розібрався. Там ще можна включити отслеживание лица, но це я потом сделаю. Походив, купив кофту, шапку і все з шмоток. І всяку хуйню, дуже багато. Коротше, тільки що приїхали, подивились телека у німця, дуже странне чувство до німця в хату зайти. Він ще каже: "Розувайтесь на вулиці, орки їбані". <laughs> Та я шучу. Подивились телеки, дали 50 євро, він закрив двері на ключ, і ми йдемо домой. Ну ладно, ми дали предоплату, приїде машина і нам поможе завести його на лагерь. Ну він прям тяжелый цей телек, не знаю, я б не сказав, що легкий прям. Да.
Молока он ебани. За 50 евро вот так.
Ми похавали, зараз будемо, коротше, їхати по цей телек. Ми вже були там, подивились, но нам потім ми договорились за машину, щоб його забрати і так далі. Принесли ми цю вундервафлю.
Не, он охуенный, мне нравится, если честно.
Да, класний. Ну, зараз там поїдемо за PlayStation чи за чим. Потім вже будемо тестити. Ще хочемо тут перестановку зробити, но тут тупо нема куди його ставити. Ми спочатку купили, вже зараз тільки думаємо, що і як.
Ну ты обманываешь, зачем ты обманываешь зрителей? Ну вот, вот так, две кровати.
Ні, так кажу ж, перестановку зробимо.
Сюда стол, сюда Назику стол. И все будут довольны. Мы сможем играть одновременно. Назик будет играть вот тут, а мы вот там.
Короче, вчора привезли телевізора і всю ніч не спали, тому що дивились серіал "Дивні дива". І взагалі не лягали спати, і досі не спимо, і зараз їдемо, короче, в город. Там по всякій мелочі. Зараз в центрі, зараз знайдемо магазин з шмотками, ще магазин Лего, типа є.
Деталі на развес можна дивитися. І всякі приколюхи, там постройки, типу музеї, щось таке. Зараз туди зайдемо, подивимося. Окей. Тут є всякі фігурки. Тут ще можна зібрати свою фігурку з деталей, тут багато всяких типу відділень. Зараз попробую протиснутися через очередь і зібрати фігурку якусь. Був я там, побачив там відділ, де можна зібрати фігурку. Зробив цю фігурку, там не прям багато вибору, я не зміг зібрати там фігурку, похожу на мене, чи ще якусь, яку би я хотів. Ну там реально там дуже мало вибору. Було багато фігурок, яких я хотів купити, там брілочки і так далі, це я попозже куплю. Зараз зробив таку фігурку, ну взагалі прикольно, типа. Фігурку таку, щоб зробити, там, любу, яку ви хочете, з деталей, які там є. 3 з чим-то євро, коротше. Ну, прикольно. Кстати, вуличка тут дуже красива. Мені щось німка сказала на німецькому, щось про відео, що я знімаю. У мене вже почти вся колекція є кіндерів Stranger Things, і я по приколу взяв ще один. Мені не вистачає Дастіна і Уилла. І ми зараз спитаємо. Мені попався Коппер. У мене їх 5 штук, по-моєму, ладно. Пізду нахуй. Короче, ми з Андрюхою збираємо колекцію. Збирали, точніше, «Очень странные дела». Кіндер. І ми постійно в цьому магазині купляли ці кіндери, і ми вже настільки скупляли, що їх осталось от 3 штуки. Вот їх осталось 3 штуки, і я благополучно їх забираю. Це не лічиться нахуй. Зробили перестановку в комнаті. Херанули дві кровати вместе. Короче, сейчас покажу лучше. Там уже зеркало, вот дві кровати, вот моя. Вот таке движение.
А, я еще, блядь, я на шерифа работаю, я забыл.
Телеку там все, він дуже здоровий, от по відео якось непонятно, на самом деле.
Мне нельзя тут убивать людей, блядь.
Там комп'ютер тепер. Собі повісив, короче, блядь, эти шурупи, щоб все висіло офігенно. Я хочу поїхати додому дуже сильно. І от следующий влог, він уже буде прям поярче, я вже трошки от вспомнив все. Ну реально за год забув чуть. Чуть не так, не в этом, не в моменті я сейчас. От раніше якось поінтересні влоги в мене були.
Нет, ты говоришь, раньше влоги были поинтереснее.
А ти що кажеш?
Так нельзя говорить.
Чо?
Чё ты себя обесцениваешь сейчас?
Та бо тому що я чувствую це. А, да, кстати, ще мікрофон. Новий мікрофон. Вот, ну якщо видно. А вот мої старі, короче, мікрофони. Но вони, вот, їх два штуки, но вот я не знаю, треба буде сравнити звуки.
Подари мне.
Насчет Андреевного предложения я подумаю. Так що, приємного перегляду. Ой, ну да, долбоёб. Підписуйтесь на канал, ставте лайки під відосами обязательно. В коментарях свої там, не знаю, якісь дуже класні коментарі пишіть. Да, я з вами не прощаюсь, тому що буду ще знімати відео дуже багато.
Воду в крокодила, блядь, долбоёба.
В крокодила попав. Клас.